У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році на півдні України було створено добровольчу армію білогвардійців під командуванням Антона Денікіна. Метою її було повернення єдиної та неподільної Росії. Війська Денікіна третього липня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року почали реалізацію московської директиви. Передбачалося розподіл добровольчої армії на дві частини. Перша мала напрямок на Одесу, друга на Київ. На деякий час білогвардійцям вдалося окупувати південну та центральну частину України. На початку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року більшовики перебралися до Харкова і розпочали створення Українського фронту. В таких умовах директорія, яка володарювала у Києві, опинилася затиснутою між білогвардійцями на півдні та більшовиками на сході.
Сьогодні, шостого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, ми проголошуємо створення Української Соціалістичної Радянської Республіки.
Пропоную у березні прийняти Конституцію У С Р Р, де буде проголошено перемогу пролетаріату та повалення буржуазного режиму. Свободу тільки трудовим колективам.
Треба продумати органи влади. Всеукраїнський центральний виконавчий комітет як тимчасовий орган законодавчої влади, а виконавчу владу передати Раді народних комісарів.
Владу треба відстоювати. Отже, треба створити Український фронт Червоної армії. Для контролю влади всередині держави треба створити каральний орган – Всеукраїнську надзвичайну комісію.
Ситуація на українських землях стає дедалі складнішою. На заході польські війська вигнали Українську Галицьку армію на правобережжя. Зі сходу наступають більшовики, на півдні іде наступ Добровольчої армії.
На мій погляд, ми повинні домовлятися з більшовиками, тому що вони повинні стати нашими союзниками в боротьбі проти білогвардійців. Адже в нас один єдиний напрям – соціалізм. Ми повинні припинити створення Українського фронту та допомогти Директорії в боротьбі проти білогвардійців.
Нас там нет.
Я вважаю, що треба досягти домовленостей з Антантою.
Нам потрібен потужний союзник у боротьбі проти більшовизму. Але Рада послів Антанти зобов'язує вийти із складу Директорії усіх соціалістів. Тому я виходжу із складу У С Д Р П.
Тоді ми виходимо зі складу Директорії.
Більшість українських національних політиків, таких як Винниченко, Чехівський, Грушевський, емігрували за кордон. Петлюра став очільником Директорії, командувачем армії У Н Р. Але допомоги з боку Антанти Петлюра так і не дочекався. Між тим, Директорія У Н Р оголосила війну більшовицькій Росії ще шістнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Це була друга радянсько-українська війна.